Доброго раночки, мої дорогенькі. Доброго, доброго всім. Давайте поснідаємо. У мене сніданок сьогодні слабенький. Так щось мені або їсти не хочеться, або щось би добреньке було, ну немає. Коротше, одне яйце і кусочок ковбаски піджареної. Все. І усьо. Кусочок хлібчика з масличком. Просто хлібчик. Там є помідорка якась. Ну, в общем, я, я і не хочу вже. Ту помідорку, вона вже некрасива. Чай. Чай, чайок, тяньшань, чорний, з лимоном. Тут у мене є мед, тут у мене є печиво, цукерки. Ну, в общем, давайте снідать. Сьогодні нафарбувала свої, як от написала, вареники. Нафарбувала свої вареники. Ви мені льстите, які там вареники. Дві полосочки. Вот. Я вчора сама собі думаю, так, почався жовтень. Такий місяць, мій місяць. Він такий красочний. Ну, спочатку чуть-чуть мрачний, да? Ну, нічого. Ось буде бабине літо, як буде сонечко, буде красиво. От, і мені схотілося, думаю, так, починаємо фарбувати червоною помадою губи. Осінь для червоної помади, ви знали? Угу. І мені сьогодні сниться, що я нафарбувала губи червоною помадою. Думаю, да, надо це зробити. От. Мені сьогодні ще снилась мама. Снилась мама мені. Будто вона була в ванной, купалась, купалась, довго так вона купалась. І вона покупалась, і ми з Сашею кажемо, а так, не знаю, таке на душі у нас було. О, покупалась мамка вже, все. Накупалась, вийшла і лягла. Кажу, ма, щось я її питаю, вона не займає мене. Кажу, що случилось? Вона каже, я не знаю, де я. Кажу, ма, ти дома. Ну, я не знаю, де я. Ну, коротше, вона була невміняема якась. Ну, то таке мені снилося. Якась хвора-хвора. Хвора-хвора снилась мені. Ось таке. Так що, так, яйце. А я проснулась сьогодні, лягла рано. По-перше, що вляглась рано, десь у вісім годин я вляглась. І дивилась «Зважені та щасливі».
Дивилась, дивилась, і вже, вже зважування пройшло. Синя команда програла і повинна було обирати, повинні були із двох слабших, хто їде додому. Ну, я вже виключила. Пів десятого я вимкнула, і не було в мене сил додивитися. От. Заснула. Заснула, проснулася того, що летить мопед. Летить. Я проснулась і думаю, це ж вікно тут біля мене прямо. Що робити? Пішла, сходила в туалет. <clears throat> Проснулась, естественно, розбуркалась. Заглянула на п'ять секунд в телефон. Що до чого там. Пишуть, летить на Полтавщину, на Лубни, туди-сюди, да-да-да. Ну, коротше, війна повна. Думаю, блін. В Полтаві вибухи. Думаю, як там синочок. Оце мушки. У вас теж такі мушки? Нічого нема в кухні, нічого не стоїть такого, що помідори або що, нічого нема. Літають. Дроздофіли или як їх називають. Ну, в общем, мені треба спитати буде у Вані, що там, як. Це капець. І на силу я заснула. Заснула. Думаю, треба пораньше будильник поставити, бо з вечора не поставила. Без п'яти сім їду сьогодні. Зараз тридцять п'ять минут сьомого. Вчора сусід позвонив, каже, їду без п'яти сім. Кажу, ладно. Це на двадцять минут раніше. То я на п'ятнадцять минут раніше поставила собі будильник. І тільки я додрімала, будильник дзвонить. Думаю, блін, капець. І все. Ну, то я і поспала. Наслаждаюсь теплым чаем, хлібом с маслом. Такі дела. На роботу. Тиждень опять пролетів. Що Вані готувати? Не придумала. Надо думати. Суп якийсь зварю. А що ще не знаю. Надо що ж купити. Що ще не знаю. То таке. <clears throat> Смачно. Цукерки вчора їла, дівчата. Шоколадку свою доїла на роботі. Пішла додому, ще цукерки їла, три штуки з'їла. Кажу, що вони не, ну, не треба, а все одно рука до них тягнеться. Тягнеться, тягнеться. Хочеться з'їсти. Рачки. От мені нравляться рачки. Вони такі розсипаються, прикольні такі. Ой, колись був випадок такий, значить, поїхала я до дідуся в гості в Донецьку область. І в нього у вазочці лежали лимонні кон- цукерки, лимонні. Помните, раніше були? Вони такі, як помадка. Ну, як помадка, коротше. Вони лежали, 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 я не знаю скільки, може тиждень. Ну, довго вони лежали в той цукерниці. Коли сів дід, взяв цукерку, так її розгорнув, так не, повільно, так не спіша, достав і так кусив. Кусив раз, кусив, з'їв конфетку, другу взяв цукерочку. І він так смачно її їв, що я після того всі цукерки з'їла. Да. Так що мой дідусь прирожденный мукбангер. А ви думаєте, в кого я? От так що да. Я це так і мені запам'ятала. І от іменно цей момент, от іменно, що я пам'ятаю, які були цукерки. Скільки мені там було років? Ну, може, років дванадцять, одинадцять, я не знаю. Ну, мала була я ще. Да. Було таке. Сьогодні короткий, дівчатки, мукбанг. Їла мало. Їла мало. <clears throat> Бо щось не хочеться. Я взагалі вчора не обідала на роботі. Ото перед обідом мені сотрудниця дала кусок хліба домашнього, кусочок з маслом. Я його з'їла, чай, шоколадку ту доїла. Представляєте? Ну, ну, коли працюєш, то я ж не сиділа, просто чаювала, я і щось робила і <laughs> точила. Коротше. Воно ж ще умственно. І вчора такий день був, я переключалась з одної роботи на другу, туди вникнула, все, вроді зробила. Туди, тут хтось зайшов. Ну, це просто <laughs> капець. Як Юлій Цезарь, чесне слово. І то в мене мозги просили, навірно, того шоколаду. І я не обідала. Ми пішли прогулялися, я трошки скупилася додому, так, ну, таке сяке. То серветки, то шампунь, то ополіскувач, то що там ще, не пам'ятаю, туалетна помада. Ну, коротше, таке по мелочі. А, ще ложку купила для взуття. У нас одна в котельні, а вдома немає. Кажу, треба купити, бо гості приходять. Де ложка? В котельні. Кажу, я куплю. Це купила, я на роботі її забула. Треба буде забрати.
Все, і прийшла. Так я ще обід нагріла собі. Нагріла ще до обіду. І так він не простояв, нічого я і не їла. Прийшла вже додому голодна, це мошківці. Голодна, голодна прийшла. І ми з Сашою, я варила спагетті, достали тушонку, я зробила салат, помідори, перець, цибуля. Нарвала ще цибулі зеленої з грядки, укропу достала, в общем, смачний салатик зробили ми. От, і то ми повечеряли. Повечеряли смачненько так. І все. Ще потім посуду мила, плиту мила, ну таке. Ну, коротше, по дому, дівчатки. По дому все. Працювала. Все, допила я чайок. Дівчатка мої хороші. Бажаю вам міцного здоров'я. А перед цим хочу вас е, поблагодарити за те, що ви пишете мені, за те, що пишете е, розумні, толкові коментарі. Не просто так, аби, аби, аби. От. Я вам дуже вдячна. Всім новеньким вдячна, хто там сердечки ставив, я бачила, хто там пише. Е, філософ підписалась, я не знаю, дівчина ви чи хлопець, підписалася на цей і на перший мій канал. Бачу вашу собачку там на аватарці. Кажу, ой, що ти такі мал- маленькі, такі хороші. <laughs> От, спасибо вам. Щиро дякую. Так що не перестану вас і не устану вас благодарить, дякувати вам за ваші підписки, за ваші коментарі. От, всього вам самого найкращого, дорогенькі мої. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре, обов'язково все наладиться. Будемо в це вірити. Як мій батько сказав, без віри е, життя неможливе. То віримо. Все, пишіть коментарі, буду чекати, ставте лайки. Пока-пока.